На виставці споживчої електроніки CES у Лас-Вегасі показують новинки в різних галузях. Виробники цього аксесуара надіються зіграти на ностальгії. Це кнопки, які додаються до телефона із сенсорним екраном. Британський стартап орієнтований на покупців, які хочуть виділитися, або на тих, хто сумує за давніми добрими кнопковими телефонами. Компанії лише рік, але її засновники не новачки в технологіях і працювали у відомих брендах.
Well, we had expectations for CES.
Ми очікували на CES фурору, і так і сталося, бо це фантастичний гаджет.
Let's just say they've been blown apart because it's been absolutely fantastic.
Аксесуар випускають у двох кольорах, коштує він коло $200. А ці черевики дають змогу ходити втричі швидше. Їх розробили спеціально для працівників складів. Взуття легке та має поліпшену амортизацію. Воно також оснащене штучним інтелектом і підлаштовується під користувача, визначаючи довжину кроку та швидкість його ходьби.
Kind of fuse all the information together and be able to kind of figure out what's your next move in really kind of millisecond fashions.
Вони аналізують усю інформацію і можуть за мілісекунди зрозуміти, яким буде ваш наступний крок.
Це дзеркало може дати пораду щодо психічного здоров'я. Його створила французька компанія. Воно дає персоналізовані рекомендації та висловлює враження, що спираються на психічний стан користувача.
How are you feeling today?
Гаджет оснащено генеративним штучним інтелектом для спілкування та коучингу. Він також уміє аналізувати жести та міміку, щоб визначати настрій людини і відповідно до нього проводити сеанси світлотерапії та персоналізовані вправи на усвідомленість, що автоматично генеруються.
Whatever.
So basing on what you're telling, the mirror is going to suggest you a mindfulness experience.
З огляду на те, що ви розповідаєте, дзеркало запропонує вам поради. Тож, якщо ви відчуваєте стрес, воно порекомендує вам розслаблювальну медитацію.
So if you are feeling stressed, it's going to recommend you a relaxation meditation.
Інтелектуальне дзеркало також може проаналізувати шкіру, використовуючи великий набір даних, а потім оцінити її на основі 8 індексів. Щорічна виставка технологій CES у Лас-Вегасі відкрилася 9 січня. Більш як 1200 стартапів показують свої новинки на площі у 230 тисяч квадратних метрів.